З вікна квартири місцевої жительки Майї завжди було видно пам'ятник «Юність», який двадцять восьмого січня комунальні служби демонтували. Жінка каже, вважає знесення пам'ятників питанням не на часі, коли в країні триває повномасштабна війна.
Можливо, щось інше поставлять, щось буде гарніше, щось буде красивіше. Не можу вам нічого конкретно сказати, щоб чи проти, чи за. Розумієте? Така зараз ситуація, що дуже багато коштів комунальних витрачається на те, що не потрібно на даний момент.
Місцева жителька Лідія говорить, колись і сама була комсомолкою, проте нічого від цього не отримала.
Ну, моя думка така, що з комсомолом ми далеко не пішли, то я думаю, треба прибрати, щоб строїти нову Україну, щасливу Україну, заможню Україну.
Судовий процес щодо демонтажу пам'ятного знаку розпочався у квітні дві тисячі вісімнадцятого року. Перший заступник голови адміністрації Інгульського району Антон Ужва розповідає, у дві тисячі двадцять першому році з цього пам'ятника за дорученням виконкому міської ради демонтували барельєф Леніна.
А далі вже в рамках декомунізації на сьогоднішній день, е, закону про декомунізацію, на сьогоднішній день проводиться е, знесення елементів е, цього пам'ятного знаку. Е, Роботи зараз проводять комунальні підприємства, такі як е, Миколаївські парки та облтеплоенерго.
Ці два комунальних підприємства були залучені до демонтажу пам'ятного знаку, адже мають відповідну техніку та не потребують додаткового фінансування, говорить Антон Ужва. До декомунізації пам'ятник «Юність» мав назву «Пам'ятний знак Ленінському комсомолу» тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого років. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.